Ось таке нове надходження у нас. Це Infiniti E X тридцять п'ять дві тисячі восьмого року. Офіційна, один власник, куплена в автосалоні в Україні. три і п'ять двигун, просто шикарна автівочка. Безключовий доступ. Шикарний коричневий шкіряний салон. Задній ряд у нас просто шикарний. Така класна шкіра. Електросклопідіймачі, центральний підлокітник, дефлектори. Передній ряд електрорегулювання сидінь, шкіряні коричневі сидіння. Приборна панель без жодної помилочки. Двохзонний клімат, автомат, підігріви, складання спинок, все є, все працює, мультимедійне кермо, круїз, пам'ять сидінь, ну максимально суперова автівка. Якщо зацікавив цей автомобіль, то приїзди до нас в компанію AUTOFOCUS. Знаходимося понад кільцевою дорогою Садова сорок вісім А, село Софіївська Борщагівка, та забирай цей автомобіль. Можна купити за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг, також обміняти це авто на будь-яке ваше.